Привіт, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні четвер, а це значить, що у нас сьогодні з вами заняття з малювання. А кого саме ми будемо малювати, відгадайте загадку. Гостроносий і малий, сірий, тихий і не злий. Вдень ховається, вночі йде шукать собі харчі. Весь із тонких голочок, як він зветься? Так, сьогодні ми малюємо їжачка. Ось такого їжачка ми з вами сьогодні будемо малювати. Для роботи нам знадобляться коричнева, зелена, жовта, чорна та білі фарби. Використана зубна щітка, пензлик, серветка, олівець та аркуш білого паперу. Приступаємо до роботи. Беремо щітку, занурюємо її в водичку, а потім у чорну фарбу і щіткою робимо на аркуші паперу овал. Розтушовуємо чорну фарбу по всьому овалу, роблячи хутро їжачка. Тепер беремо коричневу фарбу, малюємо мордочку їжачка, зафарбовуючи все. Тепер малюємо лапки, домальовуємо там, де у нас не вистачає голочок, змочуємо знову, наносимо тепер поверх чорної фарби наносимо білу, розтушовуючи по всіх голочках їжачка.
Тепер малюємо чорною фарбою носика та оченятка. Біленько ставимо крапочку, змочуємо знову щітку водички, набираємо зелену та жовту фарбу і малюємо травичку. Адже зараз у нас осінь, і трава вже майже вся жовта. Ось так розтушовуємо. Ось такий їжачок у мене вийшов. Я з нетерпінням буду чекати ваші роботи. Ну а зараз до побачення. На все добре, малята!